На огляді ось такий цікавий мініатюрний ліхтарик, трансформер, я його називаю, тому що можна і на одежу одіти, і в руці тримати. У нас тут є кріпежечка, як для налобного ліхтаря. Провід в комплекті Type-C. Моделечка в нас YY-19B. Розгляну його ближче. Пластик гарної якості. Збірочка чудова. Тут у нас зверху три діодика, знизу два ЦОП-діода. Кнопочка вмикання-вимикання розбита на дві частини. Це загальні прості. О, щось не фокусується. Простий режим, і це в нас режим сенсорний. Сенсор зараз подивимося, як працює. Вмикаємо. Загораються сині кнопочки, індикація вірніше. І проводимо, загоряється. Якщо провести, бачите, невеличкий рух, і воно вмикається світло. Вимикаємо цей режим і переходимо до звичайних режимів. А тут наш магнітик. Дуже зручно. І пробіжимось по режимам. Світять три діода, це перший режим. Вмикається потім жовтий діод, жовте світло є. До речі, в першому режимі безперервно просвітив десь 2,5 години. Це у нас третій режим. Це зверху, знизу все вмикається. Червоний стробоскоп. Світить він для своїх розмірів непогано і доволі довго, але треба контролювати, бо трошки нагріваються. Десь 30-40 хвилин і вже діоди були гарячі. Ну, не дуже, але треба, я вважаю, контролювати. Ось такий цікавий невеличкий ліхтарик. Моделечка ще раз у нас YY-19B. Кому сподобалось, ставимо вподобайочки. Так, що ще не сказав, вага в нього 50 грам. Розміри ось так. Ще раз дивимось. І до слідуючих відео.